Тут нема. О, я знайшла. Біленьке, гарненьке. Знімеш моїм підписникам?
Давай.
Добрий день, мої підписники. Ми сьогодні на фермі дідуся і бабусі наших. І ми заглянули у домівки і знайшли оце дуже гарне яйце. Дідусь, це можна робити? То й я зможу.
Є?
Є. А там нема. А то коричневе, то дерев'яне.